Доброго ранку, мої другокласники! Запрошую вас на урок української мови. Ми продовжуємо досліджувати прикметники. На попередньому уроці ми з вами познайомились з прикметниками, які мають близьке лексичне значення. Тож давайте нагадаємо, які вони. І так, хто, але давайте спочатку. Хто той, хто дотримується порядку і точності. І так, людина, яка дотримується порядку і точності, то ця людина яка? Чи хлопчик який? Він акуратний, він охайний, він чепурний. От я підібрала три слова, близькі за значенням. Акуратний, охайний, чепурний. Як можна сказати за, на, люди, на людину, який має велику силу? І так, якщо хлопчик має велику силу, то він який? Могутній, сильний, міцний. Всі три слова, діти, це близькі за значенням слова. На хлопчика можна сказати, що він могутній, сильний або міцний. Як можна е, сказати на той предмет, який має приємний запах або аромат? Який? Пам'ятаєте, ми говорили про хліб? Він запашний, ароматний або духмяний. Які прикметники ми можемо підібрати, якщо ми хочемо сказати про того, хто знає життя і має досвід? Тобто він який? Розумний, мудрий, досвідчений. От ми з вами нагадали, що таке прикметники, близькі за значенням, і підібрали декілька груп таких прикметників. Сьогодні ми з вами познайомимося з прикметниками, які протилежні за значенням. Але спочатку хочу вам задати таке, запропонувати таке завдання. Подивіться, на наших пеньках є різні склади. Нам потрібно взяти ці склади і поставити в правильному, на правильному, в правильній послідовності, починаючи, користуючись оцими цифрами. І так, подивіться, цифра один, тому слово буде починатися із нав. Далі два, па, три, кій, чотири, ко. Далі п'ять, хлоп, Чик. І так, що ж у нас вийде? А у нас вийде хлопчик навпакійко. І так, сьогодні на урок до нас завітав хлопчик навпакійко. І про нього ми зараз з вами дізнаємось. Це, мале, це малий Сергійко. Хлопчик навпакійко. Зранку і до ночі, каже він, не хочу. Вже замучились батьки. Все він робить навпаки. Осінь, дощ, калюжі, вітер, повдягали куртки діти, повзували чобітки, а Сергійко навпаки, шорти з шафи витягає та сандалики взуває. Тато каже, йди в кімнату. Він біжить на двір гуляти, а бабуся зве до столу, він не квапиться ніколи. Ліг на килим та й лежить. Хай бабуся покричить. От коли вона втомилась, та й на внука розгнівилась, кинула виделку й ніж і сказала, ну й не їж. То малюк, не чувши ніг, сам обідати прибіг. Мама просить, треба, сину, нам піти до магазину. Син говорить, я машина, що зламалась без бензину. Він бібікає, гуркоче, одягатися не хоче. Плаче, тупає ногами, не піду, кричить до мами. Ніч настала, треба спати, починає він стрибати. Кожен вечір хлопчик каже, що у ліжко він не ляже. І навчились мама й тато навпакійком керувати. Зробить хлопчик залюбки все, що просять навпаки. Хліб не їж, залиш для мишки, проковтне увесь до кришки. Молока не пити зранку, випиває махом склянку. Не складай свої машинки, прибере їх за хвилинку. Дуже просто з ним справлятись, став він стригтись і купатись, їсти, спати, руки мити. Те, що треба, те й робити. Бо придумали батьки вчити сина навпаки. Ось такий чудовий віршик про хлопчика навпакійко. Ви себе не впізнали часом? Думаю, що у нас таких дівчаток і хлопчиків немає. Але якщо інколи вам хочеться бути навпакійком, то пам'ятайте, що дорослі можуть до вас примінити свою хитринку. Тож, ми з вами сьогодні Записуємо число, класну роботу і е, каліграфічно ви записуєте ось такий рядочок, діти. Букв і е, складів. Ну, навіть не складів, у нас є одне буквосполучення. А потім ви пишете з великої букви навпакійко цілий рядочок. Скільки разів у вас увійде. Наш хлопчик навпакійко прийшов у гості. У нього є товариші. І от у гості до друзів прийшов хлопчик навпакійко. Він усе заперечував і називав не так, як було насправді. Друзі запросили в гость, гостя за стіл і почали частувати. Можна, діти, при, слово підібрати, пригощати. Навпакійко із задоволенням усе споживав, усе їв, але при цьому казав. Послухайте, що він казав. Салат у вас сухий, хліб черствий, картопля холодна, тістечко тверді, тістечка тверді, а чай солоний. Діти, до речі, тістечка – це такі невеличкі тортики. Розумієте? І так, тобто хлопчик навпакійко казав все навпаки. Знають, знали друзі, що він такий, тому на нього зовсім не ображалися. Друзі не ображалися на нього, бо знали, що справді все навпаки. Що справді все навпаки. Салат не сухий, а соковитий, хліб не черствий, а свіжий, картопля не холодна, а гаряча, тістечка не тверді, а м'які. Діти, слово «м'які» пишеться з апострофом. Е, трішечки не дописали. І так, а чай не солоний, а солодкий. Тож нам тепер потрібно списати оцю чорну частину, виділену частину. У цій частині в кожному реченні є два прикметники. Ось давайте поглянемо. Салат не сухий, а соковитий. І так, у нас є два прикметники – сухий, соковитий. Це слова протилежні за значенням. В другому реченні хліб не черствий, а свіжий. Черствий, свіжий – слова протилежні за значенням. Картопля не холодна, а гаряча. Холодна, гаряча. Слова протилежні за значенням. Тістечка не тверді, а м'які. Тверді, м'які. І останній чай не солоний, солодкий. Протилежні за значенням є прикметники солоний, солодкий.
Тож вам потрібно записати ті ре-, ці речення. Коли ви їх запишете, діти, каліграфічно, ви за допомогою простого олівця і лінійки підкреслите про-, е, с-, прикметники. Нагадую, що прикметники підкреслюємо хвилястою лінією. Переписуємо, діти, підкреслюємо прикметники. Друзі дібрали словосполучення слів до прикметника «свіжий», а навпакійко вирішив замінити їх на протилежні за значенням. Ось послухайте, що з цього вийшло. І так, діти, у нас слово «свіжий», але до цього слова «свіжий» наш навпакійко підібрав декілька варіантів ви-, відповіді. І так, наприклад, свіжий батон. Можна сказати черствий батон. Або свіжий хліб, черствий хліб. Тож, свіжий, а пер-, а його, е, протилежне значення – черствий. А буває, діти, свіжа газета, тобто газету, яку щойно випустили, щойно принесли. А якщо ця газета вже випущена давно, то ми не можемо сказати черства газета, а ми скажемо стара газета. От нова пара – свіжа, стара. Буває свіжа капуста, ту, що зрізали з го-, на городі. Вона свіжа, діти. Але коли ми її поквасимо, вона стає квасена, квашена. Свіжа капуста, протилежне значення – квашена капуста. Може бути свіже молоко, діти, або ми ще кажемо на нього солодке молоко, те, яке мож-, з якого можна варити кашу. Це свіже молоко. Але якщо молоко постояло у теплі декілька тижнів, ой, вибачте, днів, то воно перетворюється в кисле молоко. І так, свіже, а протилежне за значенням кисле. От нібито, діти, одне слово свіже, або свіже, або свіже, але в залежності від того, який іменник став біля цього слова, то, е, протилежне за значенням, і, в-, протилежний за значенням прикметник має зовсім інше звучання. Тож ви повинні записати оці пари, які придумав для нас хлопчик навпакійко, і знову ж таки ви підкреслюєте хвилястою лінією прикметники. Свіжий – черствий, свіжа – стара, свіжа – квашена, свіже – кисле. Ставимо урок на паузу, працюємо охайно.
Хочу вам загадати загадку. Послухайте. Він вірний друг у мене є. Мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Ну, звичайно, або знають всі, що це? Так, це ось така собака. У нашого хлопчика Навпакійка теж є собака. І він нам хоче розказати про свого собаку. Тож послухайте. Навпакійко хлопчик розповідає: у мене є великий собака, сам весь чорний, а вуха і лапи білі. У нього широка мордочка і довгий хвіст. І ви це повірили? Ха-ха, якщо ні, то молодці, діти, це ж хлопчик Навпакійко. Тож, як коли він каже, що у нього велика собака, то насправді в нього яка собака? Ну да, маленька. Якщо він каже, що весь він чорний, то насправді цей песик якого кольору? Білий. А вуха і лапи білі, то насправді чорні. Якщо хлопчик Навпакійко каже, що у нього, тобто у його собаки, широка мордочка, то тоді вона яка? Вузька. А якщо він каже, що довгий хвіст, то хвостик насправді який? Короткий. Тож, нам потрібно записати е, твердження, е, яке, який песик насправді у Навпакійка. Я, звичайно, вам допоможу. І так, потрібно записати ось як. У мене є маленький собака, сам весь білий, а вуха і лапи чорні. У нього вузька мордочка і короткий хвіст. Я раджу вам розпочати запис цього тексту із назви. Наприклад, назвіть цей текст якоюсь кличкою, якою вам завгодно. Наприклад, ви можете написати Рекс або Дінго, або не знаю, як там звати вашого собачку. Тож, розпочинаємо написання цього тексту із е, заголовка. Напишіть кличку тієї собачки, яку, яка, на вашу думку, мала собака е, нашого е, Навпакійка. А потім переписуйте текст. Коли ви його перепишете, ви берете олівець і лінійку і підкреслюєте усі прикметники хвилястою лінією.
На сьогодні все, мої любі. Ви гарно попрацювали. Ми сьогодні з вами дізналися, що прикметники, також як і іменники, мають слова протилежні за значенням. І ми навчилися, як до них підбирати пару. Для того, щоб ваші знання були міцніші, у вас буде ось таке цікаве домашнє завдання. Я вам не, ви не будете грати в гру, хлопчики і дівчатка, а серед записаних на, в, в синьому прямокутнику слів вам потрібно підібрати пари прикметників, протилежних за значенням, і, звичайно, записати їх. Ну ось, наприклад, у мене є слово «важкий». Я пишу слово «важкий», ставлю тире, і мені потрібно серед усіх слів знайти слово протилежне за значення слово «важкий». І я його знайшла. Легкий. Ставлю кому. Далі. Гіркий. А протилежне значення буде солодкий. Гарячий. А протилежне значення буде холодний. Новий, а протилежний за значенням прикметник старий. І, діти, так далі. Тобто ви шукаєте пари і записуєте прикметники парами. Будуть прикметники у вас утвор-, е, утворювати пару протилежних за значенням прикметників. Ви можете писати е, перше слово з великої букви, а потім через кому всі останні пари з маленької букви. А в кінці поставити крапочку. Я з е, задоволенням буду читати ваші фотозвіти і маю велике сподівання, що всі пари ви підберете правильно. А я кажу вам до побачення, до наступних відеоуроків.